Як за допомогою одної розмови змінити ваші стосунки і покращити якість ваших стосунків в житті? Відповідь – ніяк. Якщо ви формували свої стосунки там п'ятнадцять-двадцять років, і вони були побудовані на «пішла нахер, пішов нахер, ти говно, а ти дура», або «ти подивися на себе, ти товста», то одною розмовою, там, чи ви пішли до психолога, ви, ви, він вам каже, ну вам треба починати говорити, що ви ні з ким ви не говорите одне з одним. Така, все, я прийшла, ви йому кажете, від сьогодні так не буде, я прокачалась, я сходила до психолога. Мужик сидить, думає такий, ну сходила, молодець, що случилось, все як було, так і далі буде. І потім ви такі, ну я ж поговорила, нічого не помінялося. Значить, якщо ви двадцять років, там, п'ятнадцять років, робили одне, за одну розмову ви нічого не зміните. Візьміть собі за приклад спортзал. Якщо ви двадцять, не двадцять, вам вже там, допустим, тридцять п'ять, вам сорок років, ви хизали своє тіло, відносились до нього без поваги, і тут ви прийшли в спортзал і така, щас за одну тренувачку зробіть з мене лялечку. Що вам тренер скаже? Ну, давай, щас, щас подивимося, як ти за одну тренувачку впадеш тут. Ви не зміните цього. Ви можете запустити цей процес. Так само в стосунках. Ви просто запускаєте процес, коли сьогодні ви ну, образно прикусили язик, коли хотіли послати чоловіка там нахер або сказати ти бездар. Чи коли ви до жінки знову хочете сказати, дивися, ти якась вийшла така, ти товста, ти жирна. Прикусіть себе за язик, якщо ви хочете далі будувати стосунки з цією людиною. Оце маленький крок. І так далі, крок за кроком, дай Боже, через півроку ви побачите результати.